Я витратив $2 мільйони на рекламу. Які уроки я для себе виніс? Друзі, хотів би з вами поділитись найважливішими інсайтами з того досвіду, який я маю. Я витратив $2 мільйони на рекламу, ну, насправді трохи більше, я просто не завжди все точно рахував, але якщо бути точним за всю свою кар'єру з рекламними кампаніями, я думаю, що це і більше 3 мільйонів доларів. Це всього-навсього, скільки я реклам зробив, 2,5 третій рік. І для того, аби це для вас було корисним і ви це могли імплементувати або в своїх рекламних кампаніях, або в своєму досвіді, я дуже рекомендую бути сфокусованим на цьому відео, виключити телефон, заварити собі чайку і гарно провести час. І також не забудьте поставити лайк, написати якийсь коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей, які займаються рекламою. Перший урок з того всього мого досвіду, який я точно засвоїв, який я точно реально зараз імплементую на всіх рекламних аккаунтах, як на своїх, так і на клієнтських. Він звучить так, я буду англійською мовою: Creative first, but product is king. Про що йде мова? Ну, про те, що яку би рекламу ви не зробили, як би ви все класно налаштували, який би не був крутий креатив, але якщо продукт, вибачте, лайно і не вирішує проблему цільової аудиторії, грош ціна вашій рекламі і вашому труду. Продукт завжди має в собі нести якусь долю problem-solving у, тобто він має закривати проблему цільової аудиторії. Давайте екстраполюємо цю ситуацію. У вас є класний продукт, але у вас є нікудишній сайт і погана реклама, і такі собі креативи. Все одно, якщо продукт буде закривати проблеми цільової аудиторії, люди його куплять, тому що він закриває проблеми. Люди платять за вирішення їхніх проблем. Якщо це fashion ніша, навіть там, де одяг, це якась глибинна проблема самовираження або показання себе там, або відчуття себе впевненим. Тобто продукт по своїй суті це те, на що людина міняє гроші, і те, що дає їй цінність, закриваючи її потребу або проблему. От і все. Creative is first, but product is king. Найперше, на чому ви маєте концентруватись, це на продукті. Якщо у вас поганий продукт, або якщо ви займаєтесь брендом, у яких поганий продукт, це буде не long term. Тобто ви довготривало не зможете продавати це, заробляти або робити клієнту класні результати. І наступне — це креатив, тобто як ваша цільова аудиторія бачить цей продукт, як ви показуєте, як ви описуєте, як ви це знімаєте, як ви показуєте переваги, як ви Просто запаковуйте офер. Це найважливіше, тому що ви маєте пам'ятати, я вам зараз відкрию найбільший секрет, про який забувають всі медіабайери і всі таргетологи в Україні. Реклама в Фейсбуці, в Інстаграмі і на будь-якій іншій площадці – це лише метод того, як люди бачать ваш рекламний креатив про ваш продукт. Все. Це так, якби на білбордах банерну рекламу розвісити, якщо у вас там буде класний офер, якщо у вас там буде класний продукт, люди його куплять. А всі дуже сильно запарюються над технічним налаштуванням, хоча по факту важливий тільки продукт і креатив. Все. От ми бачимо приклад, якщо у нас креатив класний, ми це бачимо по вкладці CTR, Click-Through Rate, тобто наша клікабельність на креативі, то і профітність будь-якої реклами буде просто топ. І що найважливіше є в креативі? Найважливіше в креативі є bullet point, які можна назвати ще painkillers, тобто ті, які закривають боль цільової аудиторії. Я не дарма взяв рекламу EcoFlow, я міг взяти і Bluetti або ще будь-яких інших постачальників, там, генераторів, батарей і так далі. Ну, от подивіться на цей креатив, це просто картинка продукту або картинка там цільової аудиторії продукту, але як розписано, воно закриває всі болі. Ну, от просто idea for camping, RV trips, home essentials during blackouts. Все! Home essentials during blackout. Моя біль закрита. Мені вже треба EcoFlow, мені вже треба Bluetti або якийсь генератор. Це називається правильно складений офер з чіткими булетпойнтами, які є painkiller, вони закривають мої болі. Я вже готовий це купити. Запам'ятайте цю формулу. Креатив має закрити біль людини. Другий урок, який якби є наслідком першого уроку. Direct Response Marketing і копірайтинг. Тобто постійно ви в креативі, от, наприклад, цього креативу, маєте так звертатись до людини, щоб в моменті прочитання або перегляду креативу людина закрилась на покупку з вашого креативу. У нас, на жаль, там в Україні нема культури Direct Response маркетингу або копірайтингу, тому приводжу вам приклад з американської реклами, тому що у них культура Direct Response копірайтингу і маркетингу просто в космосі. Наприклад, Tired of paying rent, набридло платити, типа, за оренду квартири, ну та own a new home. Май свій власний будинок. Всього-навсього. $929 в місяць, no down payment required. І все. Тобто закриття зразу болі з пропозицією і з call to action. Ну, просто космос. Це те, що має бути в кожному вашому рекламному креативі. Закриття болі, пропозиція і call to action. Все, що треба для того, щоб ваша реклама була успішною. Дуже просто. І подивіться, скільки тексту на креатив. Все ж понятно. Будинок. Ключова пропозиція. Скільки коштує, що треба зробити, як це треба зробити. Ну, космос.
Наступний мій висновок. Для того, щоб тестувати креативи, я рекомендую використовувати DCO. Тобто DCO – оптимізація за допомогою самого Фейсбука на пошук виграшного креативу працює дуже і дуже добре. Тобто DCO is king, я би казав. Тестуйте креативи за допомогою DCO. Ця функція включається в Фейсбуці, можете подивитись, вона так називається Dynamic Creative Optimization. Вона раніше називалася DCA, але тепер вже називається DCO. Рекомендую, чим більше креативів ви протестуєте за допомогою цієї функції, тим краще ваша реклама буде працювати. І що я побачив за всі витрати рекламних бюджетів, що Automatic Placement на Фейсбуці працює найкраще. Тобто я рекомендую ставити всю рекламу на Automatic Placement, просто оптимізовувати її під placement і запускати. Тому що так ви отримаєте найбільшу кількість результатів за найменшою ціною. Повірте мені, в мене зараз 99% аккаунтів працює на автоматичних плейсментах, показують неймовірні результати і все окей. Я навіть не запарююсь вже сильно з оптимізацією. Наступна моя порада з досвіду, який я користуюсь постійно, який я раніше не помічав, бачу, що багато хто не помічає в своїх рекламних кабінетах, коли я їх аналізую. Якщо у вас щось летить, у вас щось в KPI, у вас щось класно приносить вам гроші, масштабуйте це to the moon. Просто сипте туди гроші і виймайте якомога більше звідти грошей. Якщо у вас класно летять заявки, продажі і так далі, просто агресивно масштабуйте. Facebook класно працює на великих бюджетах і класно працює на масштабуванні, якщо робити це грамотно. Просто моя порада, якщо щось летить, скейліться. Наступна моя порада, як я користуюсь, тест аудиторії, я рекомендую робити в ABO, Ad Set Budget Optimization, оптимізація на рівні ad set у, масштабування в CBO. Не знаю чому, але на 90% аккаунтів, з якими ми працюємо, ABO класно працює для тесту аудиторії, але фігово для скейлу, і навпаки, CBO працює дуже класно для скейлу і дуже фігово там, ну, для тесту, якщо це вже не ніша тест, де ви можете зробити і CBO тест. І от я вам нагадаю різницю між CBO і ABO. ABO – це коли ставите бюджет на кожен ad set, тобто на кожну групу оголошень, наприклад, по $10. І от бачимо, тут отримали в підсумку 10 конверсій, з одного ad set у там 2 конверсії, з одного 3, з одного ще ми отримали 5 конверсій. А якщо б ми поставили це в CBO з бюджетом $30 на рекламу, то ми отримали 15 конверсій. Чому? Тому що Facebook би визначив, з якої аудиторії краще йшли продажі. Тобто, якщо ви протестували якусь кількість аудиторій, наприклад, 10-12 різних аудиторій в ABO, ви знайшли виграшні, запуліть ці аудиторії в CBO, поставте хороший бюджет і розганяйте потрошку цю кампанію. Так буде працювати досить непогано і класно працює. CBO взагалі працює класно на високих бюджетах.
І наступний урок, який я дуже рано засвоїв, і він класно в мене працює. Middle of the funnel і bottom of the funnel кампанії, MOF і BOF, мають найбільший ROAS, завжди працюйте з цією аудиторією. Я просто не розумію, чому я залітаю на деякі аккаунти з високими спендами, там не бачу middle of the funnel, bottom of the funnel аудиторії. Це загадка. Якщо ви не робите ретаргетинг або ретаргетинг на клієнтів, які купили з кросселами, апселами, ви втрачаєте значну кількість грошей. Якщо ви вважаєте себе досвідченим медіабайером, робіть це. Наступне, якщо ви хочете вивести свою рекламу на якісь стабільні результати, ви маєте вивести свою рекламу з Learning Phase. Тобто ви маєте провчити свій алгоритм, щоб він дав вам 50 конверсій в тиждень. Як правило, це може відбутися і на меншій кількості конверсій, але це точно має бути. Стабільність може існувати і тільки в Фейсбуці, якщо у вас реклама в активній фазі, вона дає вам результат. Тобто алгоритм чітко розуміє, де ваша цільова аудиторія, хто ваша цільова аудиторія і по якій ціні ви можете отримати ваші результати. Тому, якщо у вас нема стабільності, <laughs> подивіться, чи в компаніях ви вийшли з Learning Phase. І найбільша моя порада, <laughs> остання, яку так можна описати, забудьте про якісь складні налаштування, лайфхаки, магія і весь цей бред по Facebook рекламі. Да, є тактики, стратегії, технічні налаштування, але Facebook набагато простіше, ніж вам здається. Намагайтесь все спрощувати, а не ускладнювати. Бо коли ви щось ускладнюєте, ви перестаєте розуміти, що у вас працювало, що не працювало. Коли ви спрощуєте, ви можете швидше дійти до якогось результату. Тому що Facebook і весь його інтерфейс, алгоритм побудований на дуже-дуже простих речах. Вам не треба якісь супер перехресні налаштування аудиторії, плейсментів, супер вузькі налаштування всього. Ставте якомога все ширше, автоматичніше і давайте Фейсбуку за вас робити всю роботу. Або ж виникає питання, для чого ми взагалі платимо Фейсбуку як платформі, щоб він показував рекламу, якщо там все складно. Тобто намагайтесь все спрощувати без суперскладних налаштувань. Дотримуйтесь правил неймінгу, якихось базових технічних налаштувань і просто працюйте з Фейсбуком. Якщо це відео було корисним, дуже прошу поставити лайк, підписатись на канал та поділитись відео з друзями.